Слава Ісусу Христу, слава Україні! Вітаю вас, Homo Bible Sapiens. Знаєте, ми так називали проєкт, але я подумав, що так варто називати нас, тому що ми читаємо сапіенціальні біблійні книжки, ми намагаємося поставити всередину свого життя цю біблійну премудрість, жити згідно з нею, і тому, напевно, ми і є з вами ці люди біблійні розумні, які е, все ж таки рефлексують щодо свого життя і впродовж свого життя е, продовжують відчувати себе учнями щодо божественної премудрості, продовжують вчитися, продовжують читати, відкривати для себе все нові й нові горизонти мудрості, шукати нові сенси в знайомих і простих, на перший погляд, словах. От сьогодні у нас сьома глава притч Соломона. Це дуже невеликий текст, в принципі, на перший погляд, дуже простий. Ми його прочитаємо, бо йдемо поступово, не перескакуючи, і спробуємо знайти якісь додаткові сенси в цьому читанні. Тож, премудрість, будьмо уважні, притч Соломона читання. Сину мій, бережи мої слова, заповіти мої заховай у себе. Зберігай мої настанови і мої повчання, як зіницю свого ока, і будеш жити. Прив'яжи її до своїх пальців, напиши її на таблиці свого серця. Скажи мудрості, ти моя сестра, а розум назви своїм приятелем, аби вони вберегли тебе від іншої жінки, від чужої, яка підлещується своїми звабливими словами. Мудрість як сестра, розум як приятель. І знову образ чужої жінки. Можливо, дурості, можливо, спокусниці, можливо, лукавої, тієї, що зваблює, зводить з прямої дороги, тієї, яка бажає занапастити і бажає не життя, а смерті, яка шукає нашої душі, щоб увести її від дороги добра, дороги мудрості, дороги благочестя. І якраз тут Соломон наводить приклад.
Якось я дивився у вікно свого дому. Крізь грати вікна я побачив ще недосвідчених. Серед молодих людей зауважив нерозважливого юнака, який проходив перехрестя вулиць і повернув у напрямку її дому. Це було в сутінках вечірньої пори і настанні темряви чорної ночі. Бачите, Соломон дивиться крізь грати, да, він захищений, дивиться на молодь і помічає серед цієї молоді нерозважливого юнака. Тобто молодь ще недосвідчена, але серед них є й нерозважливий, який проходить перехрестя. Да? Тобто теж важливий образ, коли ми на своєму життєвому шляху, особливо в юності, в молодості, постійно на певному перехресті, частіше, набагато частіше, ніж людина зріла, мудра, яка вже визначилася в своєму житті і щодо стосунків, і щодо професії, покликання, певного способу життя, певних цінностей, певних чеснот. Молода людина з цим всім визначається. Вона ще не освічена, вона ще не має досвіду, але серед тих, хто не має досвіду, є ті, хто нерозважливі, які не зважають, не розмірковують, не слухають порад мудрих. І от на цьому перехресті цей юнак обирає шлях у напрямку дому цієї чужої жінки. В сутінках вечірньої пори, да? І настанні темряви чорної ночі. Тобто це теж можна по-різному тлумачити, як сутінки, да? Як той час, коли дуже важко розпізнати фігури, дуже важко впізнати людину, дуже важко впізнати, да, горизонт чи ту місцевість, чи ті квартали, в яких ти знаходишся. Ну і перед настанням чорної ночі. Тобто це той час, коли, напевно, вже варто бути вдома, але юнак повертає додому чужої жінки. Тобто, дивіться, перший рух – це його рух. Тобто він спочатку нерозважливий, потім на перехресті він обирає рух в бік дому чужої жінки, і що далі з ним трапляється? Аж ось назустріч йому вийшла жінка в одязі повії, з підступним серцем, галаслива і настирлива.
Таким удома не сидиться. То вона якийсь час чатує на вулиці, то знову на майдані або на розі перехрестя вулиць. Тобто жінка в одязі повії. Тобто не сказано, що це повія. Більш того, вона виходить з свого дому, у неї є дім. Але вона виходить в пошуках пригод або в пошуках кого б вловити. Да? І в минулій, здається, главі ми чули, да, про два образи. Да? От, повії, яка а, продає себе, щоб прожити чи заробити на життя, і жінки заміжньої, для якої важливо а, вхопити душу. Да? Тобто, і вона визначається як більш небезпечна а, для чоловіка і для його душі. І тут та сама історія в одязі. Тобто вона так себе презентує, вона так вдяглася, вона нібито не є повією. І це теж можна, на це можна бачити як певний образ того, що ця чужа жінка, ця лукава жінка, вона, у неї є маски, да? Тобто вона лукава і є обманницею вже від початку. І вона схопила його, поцілувала з безсоромним виразом свого обличчя, заговорила до нього. У мене мирна жертва. Сьогодні я сповнила свої обітниці. Тому, жадаючи тебе, я вийшла тобі назустріч і знайшла тебе. Я прибрала свою постіль килимами, прикрасила барвистими єгипетськими покривалами, спальню свою залишила, запашила мирою, алоє та корицею. Заходь, будьмо насолоджуватися любов'ю аж до ранку, забавляючись коханням. Адже мого чоловіка немає вдома. Позаяк він подався в далеку дорогу, взяв він зі собою торбини з грошима, тому повернеться додому не раніше дня повного місяця. Тобто, дивіться, насправді, вона каже, в мене мирна жертва. Тобто, я нічого поганого ніби не хочу зробити. І при цьому вона розповідає все, як є. Розповідає, що у неї є чоловік, розповідає, що його немає вдома, розповідає про гроші, тобто свідчення того, що вона багата, розповідає про те, як вона все підготувала, як все яке все звабливе. Але, знову ж, дивіться, ця нібито щирість, вона ж спонукає до прийняття рішення цього юнака. Тобто не вона його схопила і потягла силою, а вона його зваблює, вона йому пропонує, вона йому все розповідає, і вона йому дає шанс вибрати, да, гріх, такий привабливий на перший погляд. Але одночасно вона, вона дає йому інформацію і шанс відмовитися. І що ж робить цей юнак? Своїми звабливими словами затягла його, заманила його своїми облесливими устами. Він відразу ж пішов за нею, подався, наче віл на заріз, як нерозумний звір у розставлену пастку, поки стріла не прошиє його печінку. Він спішить у сельце, наче пташка, не усвідомлюючи, що йде на загибель. Тобто, бачите, скільки багато образів, які описують те, що відбувається. Людина, яка не має цього премудрого, благочестивого, чеснотного, да, стриження, яка на манівцях у напівтемряві блукає ближче до ночі, потрапляє в розставлені пастки, бо вона їх не бачить. Вона не послухала порад мудрих, вона ще не розібралася в житті і, як нерозумний звір, крокує до загибелі. І далі Соломон дає висновок. Тож тепер послухайте мене, діти, будьте уважні до слів моїх уст. Хай твоє серце, сину, не збочує на її дороги, не блукає її стежками. Адже багатьох вона вже повалила пораненими, чимало сильних погублені нею. Її дім – це дорога до Шеолу, що провадить до покою смерті. Тобто шлях з чужою жінкою Звабливою грішницею, яка заманює недосвідченого, нерозумного і зваблює його. Це дорога до смерті, до рани на все життя, до загибелі, до Шеолу. Саме так в Старому Завіті називається пекло, місце смерті, могила. Це дорога смерті. А Бог хоче, щоб ми з вами ходили дорогою життя. Тож, слава Господу нашому Ісусу Христу, слава Україні! Ходімо дорогами премудрості і життя. Далі буде.